Вітаю, друзі! Це карта дня на цю п'ятницю, двадцять восьме березня. Я витягну одну карту, яка буде тенденцією, і у кожного вона може програтися по-своєму, я дам декілька інтерпретацій. До речі, не забудьте, що зовсім скоро затемнення. Хто не дивився відео про нього, подивіться, воно в мене є. Достатньо цікаве, інформаційне і також з передбаченнями на таро про це затемнення, яке буде. А також сьогодні я дуже рекомендую написати на клаптику папері те, що вас обмежує, те, від чого ви хочете позбутися, те, що заважає вам бути кращою версією себе, і те, що ви не хочете нести більше з собою, як стару валізу. Напишіть це все на клаптику паперу а, і обов'язково спаліть. Попіл віднесіть на природу, розвійте по вітру або просто у воду. Що ж, а зараз карта дня. Верховна Жриця. Сьогодні чудовий день для інтуїції. Сам Всесвіт може давати вам знаки через природу, через інших людей, навіть якась, якийсь напис на бікборді іноді може вам бути якоюсь підказкою. Також цей день каже подивитись в себе всередину, якраз як я тільки що сказала, подумати, що для вас краще, що вже не потрібно в вашому житті, а що дуже хотілося б набути. А це карта спокою, це карта гарної інтуїції, це гарна карта жіночої, жіночої енергії. А вона також має ем, дуже такий непоганий зв'язок з місяцем. Тож, ем, можливо, сьогодні ви дізнаєтеся якийсь секрет. Можливо, ви сьогодні звернетесь до таролога або психолога, психотерапевта, якщо необхідно. Ці люди обов'язково вам допоможуть. І при нагоді хочу сказати, що я теж беру індивідуальні розклади, тож звертайтесь, ви завжди можете мені написати. А, до речі, якщо ви дивитесь мене на Тіктоці або Ютубі, напишіть мені в особисті повідомлення або залиште коментар, я запрошу вас в свою групу в Телеграм. Там багато цікавого, група закрита. І а, сьогодні також, якщо ми кажемо про тенденції, а, дуже непогано буде а, подумати про те, що ви хочете отримати у майбутньому, або якусь відповідь, тому що сьогодні багатьом з нас може прийти якийсь сон, який буде віщим. Тож теж майте це на увазі. І хай ваша п'ятниця буде чудовою. Побачимось, друзі!